Дев'яту серію третього сезону документального циклу презентують у новоствореному публічному просторі. На нього у центрі Куреш чекали сім років.
Мета нашої організації – це збереження, розвиток і популяризація кримськотатарської історії, історії, культури, літератури, все, що зв'язано з кримськими татарами, розповісти про себе як, як можна найбільше, розповісти про ті події, які відбуваються в Криму сьогодні. Зараз у нас вже є така можливість, де ми можемо збиратися, де ми можемо не тільки своєю громадою, де ми можемо зустрічати гостей. І взагалі це простір для тих, хто є нашими друзями. Тому ми, ми завжди всім раді.
У третьому сезоні циклу «Крим. двадцять п'ять років боротьби за Україну» чотири серії. Сьогодні презентують першу. У ній про рік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий.
Черговий сезон, він починається з другого терміну Кучми і завершується парламентськими виборами. Це фактично новий період боротьби за Крим. В Росії приходить до влади Путін, починається взагалі новий етап системного поглинання Криму з боку, з боку Росії. У Кучма він це поздній, пізний, поздній Кучма, який займається утисками свободи слова. У нас завершуються демократичні процеси, і от на цьому фоні проходять події в Криму.
Проблем зі збором матеріалу для цих серій не мали, розповідає автор ідеї, режисер та ведучий Ібрагім Сулейманов. Цікавого матеріалу накопичили багато. Серед них є і рідкісні архівні документи, свідчення.
Кожна серія по- по-різному. Деякі моменти йдуть швидко, деякі важко. Ну, це залежить від того, які, які матеріали ми знаходимо, деякі дуже важко знайти. Ну, в середньому десь, ну, перша серія дуже довго, якщо чесно. Ну, мабуть, мабуть, місяці три.
Ми намагалися шукати всюди, де це, це можливо. Ми використовували саме найрізноманітніші джерела, ну і спогади людей, і документи. Ми користувалися архівами, бібліотеками, старими газетами. Ми ж використовували різні матеріали. Це і кіно, відео, це спогади, це документи, архіви, архівні газети, ну, і, різні. Ну, якщо навіть показати просто якісь документи або процитувати, які зараз не є доступні. Ну, от, наприклад, ми, у нас є документи з адміністрації президента Леоніда Кучми про політичні події того, того періоду. Це унікальні документи, які зберегли дуже багато подій, прізвищ, і ми До речі, можемо дивитися, хто був тоді, потім ким, ким він є зараз. І це теж є такі великі цікаві паралелі.
Крим. двадцять п'ять років боротьби за Україну – це цикл програм про історію політичної боротьби півострову за українську приналежність від перших років незалежності до сьогодення. Це спогади очевидців та безпосередніх учасників подій. Програми випущені за підтримки Українського культурного фонду.
Одне з завдань нашого фільму – це щоб сьогоднішні молоді політики були ознайомлені з нашим минулим і не робили тих помилок, які робили наші попередники. Ми можемо побачити, коли, наприклад, Чорноморський флот віддали Росії за борги за газ, це, ну, це такий на, на межі злочину, наприклад. Да? Люди, які виступали категорично проти цього, це перший міністр оборони Морозов, наприклад, забута постать взагалі історію, але дуже патріотична людина. Її просто прибрали, контрадмірал Безкоровайний. Тобто багато людей, які, які ну, боролися за Україну, але їх потроху-потроху прибирали, і Крим все більше і більше наповнився російським змістом.
Автори проєкту продовжують роботу над новими серіями. Найближчими тижнями презентують наступні серії третього сезону. Ксенія Сіліна, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.